Привіт, друзі! А я продовжую робити свій будинок розумним. І сьогодні у нас на столі розумний відеодвірний дзвінок джі чотири від компанії Aqara. Здавалося б, навіщо нам такий гаджет, якщо є виклична панель або відеодомофони? Але все не так просто, все набагато цікавіше. Зараз розкажу детальніше. А з вами Дмитро, канал Secur, приємного перегляду. І давайте одразу почнемо з комплектації, бо у таку маленьку коробочку нам доволі багато чого поклали. Тут у нас іде внутрішній блок, який буде висіти у вас в квартирі і попереджати про гостей. Далі у нас іде зовнішній блок, який і є тим самим розумним дверним дзвінком з камерою. Далі йде кабель Type-C, шість батарейок, монтажна панель для дзвінка, два саморізи з дюбелями і навіть поклали невелику викрутку, хоч бери і встановлюй одразу. Самі ж блоки йдуть з двостороннім скотчем, щоб можна було одразу встановити девайс на стіну. Як ми побачили, дзвінок джі чотири складається з двох блоків – внутрішнього і зовнішнього. Зовнішній йде з камерою і інфрачервоним підсвічуванням, мікрофоном і динаміком, і самою кнопкою виклику. Натискається, ну, доволі приємно. Кнопка прорезинена, що дає додатковий захист від погодних умов. А внутрішній блок – це великий динамік з роз'ємом Type-C та слотом для microSD карти. Дзвінок працює на протоколі зв'язку Wi-Fi, і для повноцінної роботи мережа має добивати до обох девайсів. І як будь-який розумний девайс, вам знадобиться будь-який акарівський хаб, через який ви і будете керувати гаджетом. Під задньою кришкою зовнішнього блока у нас роз'єми для батарейок. А ось на ці два гвинти можна кинути живлення від дванадцяти або двадцяти чотирьох вольтів. Трохи вище у нас аларм тампер, який спрацює, якщо хтось спробує зняти ваш дзвінок. Одразу прийде сповіщення. Давайте спробуємо тепер все це підключити. Спочатку включаємо наш внутрішній модуль і заходимо в додаток Aqara Home. Натискаємо на плюс і додаємо аксесуар. Відскановуємо к'ю ар-код. Тепер включимо зовнішній модуль, і він має автоматично підтягнутися. А в самому ж додатку безліч сценаріїв, і ви можете налаштувати роботу дзвінка як завгодно. Сценаріїв дуже багато. А тепер давайте послухаємо, як він працює. Давайте трохи про саму камеру на зовнішньому блоці. Роздільна здатність тисяча вісімдесят пікселів з кутом огляду сто шістдесят два градуси. Також тут є функція нічного бачення і датчик руху. Тобто, коли в полі зору камери буде рух, то вона може надіслати вам сповіщення. Чи виберіть конкретну зону на відео, де буде фіксуватися рух. Варіантів дуже багато. Так чому цей девайс крутий? Його дуже легко встановити і підключити до системи розумного дому. Він дуже автономний і налаштувати його можна як завгодно, не кажучи про різноманітні сценарії автоматизації.
І розумний дверний замок дешевший за відеодомофони, а функціоналу навіть більше. А якщо вас цікавлять товари для розумного дому та подібне обладнання, ви можете замовити їх на нашому сайті secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.